Дара Корній «Чарівні істоти українського міфу». І сьогодні ми, друзі, послухаємо про Спориша та Луговика. Ну і традиційно перед початком поставте вподобайку та підпишіться, якщо ще не підписані. Спориш, або ще його називають цар Колос. Спориш – це дух жнив, достатку, врожаю, багатства, насіння і сходів, втілення родючості. Син польовика, його найперший помічник, брат межівника та луговика. Уявляв його вродливим, білявим, кучерявим молодиком, який ходить по полю і охороняє колосся від усякого лиха, від надокучливих комах, різноманітних болячок, а допомагає йому в цьому пучечок із колосків, який він носить із собою, і з якого за потреби осипається цілющий пилок. Щоб уберегти врожай від природних стихій, лиха, епідемій, задобрювали спориша за допомогою царинного обряду. Супроводжували це дійство ритуальними піснями. Вийди, виглянь, споришенько, усміхнись, і батеньку сонечку поклонись, наше зело житенько колосись, наливайся силою, колосись. Це замовляння виконували до сходу сонця. Учасники царинних процесій, хлопці й дівчата, у вінках із барвінку, польових квітів та колосків святково вбрані, ставили перед нивою обличчям на схід. Руки простягали до неба. Пісню співали багато разів поспіль, аж поки не зійде сонце. Тим часом дорослі чоловіки з бубнами та сопілками, з галасливими дітьми вступали на ниву та здіймали неймовірний шум. Діти калатали та дзвонили, музиканти грали, усі досхочу танцювали, стрибали, реготали, бігали межами, одне одного ловлячи. Це знаменувало вигнання злих сил із ниви. А тим часом заміжні жінки поле кропили молоком, особливо ті місця, де нива не так пишно та здорово колосилася. Деякі дослідники вважають, що слово «спориш» походить від дієслова «споритися», легко й швидко виконувати роботу. Живе спориш у подвійному колоссі. Під час обжинок із таких подвійних колосків женці плетуть вінок, у якому й поселяється спориш. У деяких місцевостях замість віночка плели ритуальну ляльку – спориню. Колоски ретельно збирали по полю, і женці співали при цьому. Сплетений вінок надівали на голову найвродливішій дівчині, і всі гуртом йшли до господарського двору.
Підходячи до воріт, женці співали. Господар запрошував женців на обід, ті вручали йому вінок зі словами «Дай Боже, щоби на той рік уродився хліб». Цей вінок теж зберігали в коморі і разом із дідухом навесні виносили в поле. Ось так спориш і визволявся. Казка про сіно солому. Жила собі на недалекому хуторі самотня жінка. Ані чоловіка, ані дітей у неї не було. Бідувала дуже. Поки ще мала здоров'я та сили, то ходила по багатих людях, варила їм їсти і тим на життя заробляла. Та сталося лихо. Якась прикра болячка влізла в ноги, і жінка тепер ледве ходила. Одного дня сіла на лавці під хатою та й плаче. Прийдеться, мабуть, з голоду помирати. Аж раптом чує голос. «Алло, пані моя золота, не плачте так, ще хмару чорну на нивку золоту накличете, а в добрих людей на порі жнива». Підвела голову й обімліла. Неподалік стояв незнайомий белявий панич. Де тільки й узявся. Видно, давно, бо вона плаче і не чула, як той підійшов. То був спориш. Він саме нивку житню обходив, силою та міцю колос золотий наливав. І тут почув чиєсь гірке голосіння. І таке воно було жалісне, що хмари дощові, які він щойно розігнав, знову до поля потягнулися. «Ой, панночку, рятуйте», – заголосила жінка. «Подайте хоч трохи хліба, бо помру від голоду». А я би дав, мені не шкода. Але ж це ненадовго, не небого. Краще я навчу тебе, як заробити. Для цього не обов'язково бути молодим і сильним, підморгнув жінці спориш. Юнак мав дуже веселу вдачу і запропонував жінці таке. Пусти поговір, начебто ти вмієш відробляти всяку недугу. То й потягнуться до тебе хворі, і за працю твою платитимуть щедро, от і матимеш що їсти. Побійтеся Бога, паночку, я ж не тямлю нічогісінько в цій справі, забідкалась бабуся. А що там тямити? Можеш шептати собі під ніс. Сіно, солома, коров'яча паша. Тоді поплюєш на всі боки, та й по всьому. Головне, щоб людина тобі й повірила, говорить панич. А повірить, то й зцілиться. І ще одне. Багато за труди не проси. Бо коли багато попросити, а воно не поможе, то поб'ють. Жінка замислилась, перестала плакати й голосити. Спориш підвів голову, хмари зупинилися в небі, і він пішов далі робити свою роботу.
Минуло чимало років. Лікувальна справа процвітала, жінка мала і на столі, і в коморі, і навіть із бідними було чим поділитись. Та тут якось занедужав сам Спориш, мабуть, під лиху зливу потрапив, коли хмари від житньої ниви відганяв. І яке вже зілля не пив, які трави не їв, нічого не допомагало. Виросла в горлі якась біда і дихати не дає. Тут польовик і каже, що живе неподалік одна жінка, яка від усіх болячок лікує. Вона точно допоможе. Спориш махнув рукою, або пан, або пропав, гірше не стане. І повів польовик Спориша до знахарки. Мешкала вона вже в іншій хаті, новій, великій, у центрі села. Та й з вигляду жінка змінилася, наче помолодшала. Тож спочатку Спориш її не впізнав. Жінка теж молодика добре не розгледіла, бо на дворі був пізній вечір, і в хаті горіла лишень одна свіча. Посадила знахарка панича на стілець і давай довкола нього повагом ходити, руками махати. І туди плюне, і сюди дмухне, і постійно щось гаряче шепоче. Прислухався Спориш та й чує: сіно, солома, коров'яча паша. Згадав він, як колись навчав одну бідну жінку заробляти на шматок хліба за допомогою цих слів. Як розрегочеться, от то маєш, нічогенька собі знахарка. Та так реготав, що пухлина в горлі, котра йому заважала дихати, враз надулася, мов ропуха, та й луснула. Що не кажи, а жінка таки його зцілила. Заплатив Спориш бабусі щедро за лікування, приязно всміхнувся, але не признався, що це він. Той самий учитель, котрий навчив її чарівних слів, які колись від голодної смерті її врятували. Кінець казки. Ну от вам, друзі, найяскравіший приклад того, що позитивне мислення вас завжди підтримає та вилікує, тож краще побільше смійтесь, ніж плачте. А зараз наступна історія про луговика. Луговик – дух лугів, син польовика, брат межівника та спориша. Мешкає на лугах у високій траві, маленький на зріст, зеленошкірий, зеленоокий та зеленокосий. Одяг носить із трави. Прокидається найпізніше з усіх духів, аж після 6 травня за християнським календарем День Святого Юрія. Саме по цьому дню трави починають буйно рости і наливатися силою. А тому сприяє господар лугів, луговик. Де промчить цей дух, трава зачинає особливо буяти.
Він же оберігає луги від пустотливих вітрів, котрі можуть викласти траву, та від заливних дощів. А ще виполює бур'ян та несмачну для сіна траву. Допомагає пастухам відганяти худобу від лугів, призначених для сінокосу. Має луговик вродливих і корисних помічниць, лугових мавок, травницю та росяницю. Це луговик допомагає косарям заготовляти сіно. Особливо догоджає працьовитим, біжить поперед такого, то камінь з дороги забере, то гілку, принесену буревієм, відкине, то траву розплутає. Якщо улюбленець косар занедужає та вчасно не вийде до сінокосу, то луговик радо допоможе, бо має таку гостру косу, яка ніколи не затуплюється і сама косить. Про це мудрі господарі знають та час від часу дякують луговикові, приносячи щедру требу – хліб, сало, яйця. А от ледачих та лежнів луговик недолюблює, часто шкодить їм. То траву жене в буйний ріст і так заплутає, що ні зрізати її, ані розірвати, а то й геть висушить на корені. Якщо невдаха косар з'являється на лузі в незалежну пору, або зарано, або запізно, луговик може йому косу не тільки затупити, але й зовсім зламати. Часто дістають на горіхи від луговика і соньки нероби, котрі замість косити вкладаються спати на м'які покоси. Луговик тоді скаженіє, то високою травою опутає шию нероби та зачинає душити, то сіном штрикає дрімайло, то джмелі сплюху покусають, то мурахи в штани залізуть. Але якщо ви носите хрестик, посвячений у церкві, то луговик вас не займатиме. Трудиться луговик до останніх покосів, приблизно до 14 жовтня, а після гарненько прибере луги, добре погострить свою чарівну косу, заховає її в надійне місце та й укладається спати. Зазвичай у якийсь із найближчих ярів, найближчих та найтихіших, і засинає аж до весни, бо ж наморився, настарався за літо. Казка про коника-стрибунця. Жив собі чоловік, удатний господар був. Усюди в нього хрюкало, мукало, ревло, куткудакало, ціпало.
Усе велике тваринне сімейство було дуже дружне. Ніхто нікого не ображав, усі дбали одне про одного. Але якось на водопої кінь-стрибунець, наймолодший у табуні, задивився в річку на свою вроду. Стало йому прикро, чого це він такий гарний, тонконогий, а мусить щоденно тягати воза важкого, як і решта коней. Вони ж бо не такі красені, як він. Довго думав стрибунець, що б це зробити, аби не працювати тяжко. І от нічого ліпшого не пригадав, як утекти. Подався стрибунець до широкого лугу на волю. Кілька днів гуляв, де заманеться, травичку їв, яку хотів, воду пив найчистішу, і вважав себе не тільки найвродливішим, а й найрозумнішим поміж коней. А в широкому лузі господарем та управителем усього та всіх був луговик. Спритний маленький чоловічок, котрий носив одяг із трави, а за плечима гостру косу. Луговик заходився шпетити стрибунця, бо той не навіглас геть повкладав на лузі траву і позаплутував її. Як тепер косити? Наказував луговик стрибунцю негайно повернутися додому. А кінь лишень гордо іржав та погрожував схрумати трав'яного чоловічка. Хто він такий? Навіть не людина, якесь трав'яне непорозуміння. Хлопче, настане люта зима, куди заховаєшся? Що їстимеш? Засипле землю снігом, скує воду кригою, загинеш, чи то від холоду, чи то від голоду. Та стрибунець геть цим не переймався. Коли та зима прийде? І далі бігав рясянистою травою, їв свіжу зелень, качався в буйних травах. Ох, намучився луговик із цим конем. Тільки но його вижене з конюшини, як він чебрець та кульбабу толочить. То гарцює покосами, то вітром травами нескошеними мчить. І ось одного разу сталася така оказія. Луговик того дня допомагав косарям сіно підгрібати, а стрибунець відпочивав у затінку дерев поруч із лісом. Аж раптом із лісу вибігла зграя вовків і кинулася до коня, дуже втішена, що поруч нема ані душі. Захотілось їм поживитися свіжесеньким м'ясцем. І почалася запекла гонитва.
Ось уже й не переливки нашому конику, вже й бігти не сила. От-от схоплять вовки нещасного. Та згадав стрибунець про луговика, почав рятунку благати. І добрий чолов'яга луговик почув та кинувся на допомогу. Але навіть дух землі інколи буває безсилий. І коли луговик зрозумів, що не наздожене вовків, що не встигне відігнати сіроманців від коня, зробив те, що вмів робити дуже добре. Промовив заклинання, зашепотів слова, і стрибунець враз просто щез. Вовки ошелешено зупинилися, вони нюхали повітря, жалібно завивали та нічого вдіяти не могли. Кінь наче в повітрі розчинився. Але з цього дня в лугових травах оселився новий цікавий мешканець. І якщо ви влітку прийдете на луг, то обов'язково зустрінете його. Він дуже-дуже стрибучий, непосидючий і, звісно, симпатичний. Звати його Коник-стрибунець. Якщо пощастить, то сам луговик розповість вам історію цієї комашки. Луговик любить розповідати добрим людям цікаві історії. А це кінець частини. Друзі, дякую за ваші вподобаєчки та коментарі під відео. Тому до скорих зустрічей, па-па.